Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Невдячний тигр. Індійська казка. Лютий і жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно. І коли він вже втратив останню надію вирватися, на його щастя, саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно заворкотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж», – озвався той, – «випусти тебе, то ти ще чого доброго з'їси мене. Схаменися, чоловіче, чим хочеш присягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки. Віднині й до віку я віддано служитиму людині». «Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю», – сказав чоловік. Він одчинив дверцята клітки і випустив тигра на волю. Та не ступив чоловік і кроку, щоб іти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього і прогарчав зловтішно. «А, тепер я поснідаю тобою». «Схаменися, тигре», – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти мене хочеш з'їсти? Де ж тоді правда на світі?» «Бач, правди йому захотілося», – засміявся тигр. «Нема на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, правда на світі мусить бути, вона є», – впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш, кожен тобі скаже». «Згода. Спитаймо в трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і бути, не їстиму тебе. А ні, то вмить проковтну, і я дуже зголоднів». Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гілці, поринувши в якісь свої сумні думки. «Гей, папуго!» – гукнув тигр. «Скажи на нам, чи є правда на світі?» Папуга стрепенувся, підвів голову і мовив понуро. «Вже добру сотню літ прожив я і ніколи й найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий, здоровезний удав і проковтнув усіх моїх діточок. Жодного не залишив. Ні, нема правди на білому світі». «А що я казав?» – переможно вигукнув тигр. «Таки нема правди на світі».
Ходімо далі, мовив чоловік. Спитаймо ще в когось, хоча б у тієї пальми, що височіє попереду. Підійшли вони до пальми, і тигр питає: Пальмо, пальмо, скажи, чи є в світі правда? Пальма зашелестіла густим листям і відповіла невесело. Не один рік і люд, і звір знаходили в затінку моєї густої кропи порятунок від палючого сонця. А сьогодні вдосвіда, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння, і тепер я мушу повільно вмирати, гинути. Ні, нема на світі правди. Ось що я вам скажу, вигукнула вона розпачливо. Ну, переконався ти, що нема правди на світі, радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка. Але той застережливо підвів руку і мовив: Стривай, стривай, ми ж домовлялися спитати втрьох, а не удвох з тих, кого зустрінемо. Ну, гаразд, невдоволено буркнув тигр. Он біжить шакал, спитаймось в нього. Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепинив його і сказав: Вислухай нас, шакале, і розсуди. Оцей тигр попався в клітку. Я пожалів його й випустив з залізної в'язниці. А він тепер, замість дякувати, хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо? Стривай, стривай, чоловіче, щось я не второпаю, мовив шакал. Повтори-но ще раз, як все було. Оцей тигр попався в пастку, а я пожалів його й випустив з клітки на волю. А тепер він заповзявся мене з'їсти. Отака дяка за добро, яке я йому зробив. Хіба це чесно? Невже нема правди на світі? Он як, замислено протяг шакал. Така заплутана справа, і не одразу збагнеш, що до чого. Ти кажеш, чоловіче, що попав у клітку, а тигр пожалів тебе. Та ні, це тигр попав у клітку, а я його випустив. Ага, здається, зрозумів, кивнув головою шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо, люто гаркнув тигр, це я сидів у клітці, а цей чоловік проходив мимо, зглянувся на мої благання і випустив мене на волю. Тепер второпав? Не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал. Надто вже все тут заплутано.
Аби ж то я на власні очі бачив, як воно все було. А так, з ваших слів, годі й второпати що до чого. То ходімо вже, покажу, як воно все було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр. А коли й тоді не второпаєш, нарікай сам на себе. Обох вас з'їм і навіть кісточок не залишу. Коли вони підійшли до клітки, тигр озвався знову. Я сидів у цій клітці, розумієш? А він, тобто чоловік, ішов мимо. Побачив, що я метаюся. Пожалів мене і випустив на волю. Чого тут не розуміти, все ж ясно. Зрозумів, нарешті зрозумів, радісно вигукнув шакал. Я сидів у клітці, чоловік був поруч, що я в ній сиджу, побачив, клітка сиділа в пастці, а він, тобто... Ой, знову виходить щось не те. Бідна ж ти, моя голівонько. Ні, певно, я таки не збагну нічого своїм куцим розумом. Тьху на тебе, йолопе! Аж стрепенувся від люті тигр. Ба ні, ти таки збагнеш у мене, як воно все було. А то не минеш моїх зубів і кігтів. Тож слухай, слухай уважно і дивись на мене. Я тигр, тигр, ти розумієш це? Розумію, промиврив шакал, вдавши, що дуже злякався. А це перед тобою чоловік, ти зрозумів? Зрозумів, зрозумів, таточку. А оце клітка. Второпав бездню? Второпав, второпав, таточку. Так от, я тигр, сидів у цій клітці, бився у пруття, а він, тобто цей чоловік, якраз ішов. Пробачте, шановний тигре, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Чого ж ти там не втямиш? Гаркнув тигр. Я не збагну, як ви опинилися в клітці. Та що тут розуміти, дурню? Ну, бо ви он який здоровезний, а клітка ж маленька. Одна ваша лапа і то навряд чи влізе в неї. Ні, ви там не поміститесь, впевнено мовив шакал. Де вже вам влізти в неї? Тигрові нарешті урвався терпець, і він, нічого не кажучи, вскочив у клітку. Дивися, телепню, вигукнув він. От так все було. Тепер второпав? Тепер второпав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята і взяв їх на міцний засув. Ну от, мовив чоловік до тигра, а ти казав, що немає правди на світі. А я собі так міркую.
Коли ти вже знову сидиш у клітці, то правда на світі таки є. Казку для вас сьогодні прочитала Вероніка Фацієвич, депутатка, лікар, заступник генерального директора Миколаївської міської лікарні. В рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!